Користуючись нагодою, хочу привітати вас з прийдешніми різдвяними святами, також з Новим роком. Враховуючи сьогодні реалії, незалежно від календаря, ці свята є важливими для кожного християнина. Найбільше сьогодні хочу побажати всім миру. Миру нашій країні, миру кожній домівці. Бо без миру інші побажання будуть не зовсім повними і актуальними. Хочу побажати всім нам мужності. Мужності у боротьбі, яку зараз веде наша держава, наші захисники за нашу незалежність. Молімося за життя і здоров'я кожного нашого бійця. Схилімо голови за тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Нехай різдвяні свята об'єднають всіх нас, об'єднають тих, хто святкуватиме їх в теплому родинному колі, і тих, хто перебуває в сирих і холодних окопах. Нехай різдвяна зірка осяє нас своїм теплим і благодатним світлом, подарує нам добро, тепло і мир. А Матір Божа своїм покровом захистить наших бійців і нашу державу. Христос рождається! Славімо Його!